Так, всім знову привіт. У нас відбій повітряної тривоги. Стоять, Дмитрій. Ось наш інструктор Дмитрій, дуже гарний, модний, е, стильний, молодіжний. А ось його учень. Як звати тебе?
Артем.
Артем. Артем у нас склав іспит з якого разу?
З третього.
З третього. Красавчик. Думав, що з другого. <laughs> От, з третього разу здав. Що там, багато помилок було?
Е, та якраз десь впритик, там три, чотири. Три.
Три-чотири.
Три.
Три-чотири. Три-чотири, п'ять десь було. Знаєш, в мене, в мене друга, третя спроба, три-чотири помилки десь було.
<laughs>
Е, а хто приймав?
Е, Приймав Дмитрук.
І що, нормально? Чи возмущався?
Нормально. Та ні, нормально.
Ні, не возмущався?
Все реально.
Ну все, молодець, красавчик. Е, Ти до повітряної встиг навіть е, закинути до- документи, да?
Так, так. Чекаю на.
А, отаке. У нас сьогодні друга здача. В мене Катя склала, у Дмитра теж. А, і ще у Дмитра там один учень. Так що вчіться, вчіться, все у вас вийде. Всім пока.